Одним з пріоритетних напрямків роботи влади є розвиток медичної сфери. Компанія «Сентравіс» цілком підтримує подібні ініціативи і не лише словами, а й реальними справами. В минулому році меценати вже дарували швидкій медичній допомозі міста необхідне обладнання. Тож добрі справи «Сентравісу» з підтримки міської медицини мають своє продовження і у цьому році.
Я благодарен э, благотворительному фонду «Сентравіс», лично э, Лютику Виталию Ярославовичу, Невенчиной Вере и Ивановне за оказ- оказанную помощь. В прошлом году была оказана э, помощь по обеспечению педиатрической бригады, которая оснащена э, всем необходимым для оказания неотложной помощи маленьким жителям нашего города.
На цей раз Нікопольська швидка допомога отримала від благодійного фонду «Сентравіс» сучасне вітчизняне медичне обладнання – два кардіографи.
Медицина – это наше приоритетное направление, поэтому мы всегда заботились об, об этой сфере. А скорая помощь, ну, традиционно мы в прошлом году здесь были, и сейчас мы привезли сюда два кардиографа. Мне было очень приятно узнать, что на них уже практически, если можно выразиться, существовала запись, то есть люди хотели работать на этом оборудовании. Я понимаю, что это оборудование нужно и поможет кому-то из наших горожан.
Подібне обладнання медики з нетерпінням очікували вже довгий час і зараз впевнені, це значно покращить рівень надання медичної допомоги нікопольчанам. Завдяки цим кардіографам вдасться врятувати не одне людське життя.
Ежедневно снимается до, бывает до десяти, а бывает и до пятнадцати электро, электрокардиограмм. Это выезжают кардиобригады. Но если мы к этому еще подключим с таким количеством уже электрокардиограмм, под- подключим врачебные линейные бригады, то я думаю, что медицинская помощь э, населению Никополя станет намного ближе и намного доступнее.
Керівництво компанії «Сентравіс» розуміє нагальні потреби Нікополя і є активним учасником програм з охорони здоров'я, розвитку освіти і допомоги незахищеним верствам населення. В компанії розуміють, що їх здорові та освічені співвітчизники – це, звичайно, найголовніше.